Софія, сьогодні що ми робитимо? Поїдемо куди?
До школи.
Поїдемо до школи, правильно? А в тебе друзі є в школі?
Так.
Софії сім. У дівчинки синдром Дауна. Про діагноз дитини родина Ткачуків дізналася в пологовому будинку.
Здавалося, що все, про що ти мріяв, до чого йшов всі ці роки, десь там залишилося за межами пологового будинку, а попереду тільки, ну, якийсь біль, смуток.
Спочатку нерозуміння, відхилення, потім уже сприйняття і подальший рух і розвиток. Ці етапи в нас пройшли за кілька хвилин. Ми все одно розуміли, що то наша дитина.
Але якби хоча б на одну хвилинку тоді можна було б заглянути в майбутнє і побачити сьогоднішній день, то сліз було б набагато менше. Всупереч тим всім стереотипам, які існували і існують по цей день, ці діти їх просто ламають своєю добротою, ніжністю.
Коли малій виповнився рік, каже Валентина, зрозуміли, що треба приділити максимум зусиль для розвитку Софійки, тому віддали її у звичайний дитсадок, і це, говорить, був успішний досвід.
Садочок став такою відправною точкою інклюзії і початком сприйняття Софійки в суспільстві. За рік часу ми спільними зусиллями зробили все для того, щоб Софійка почувала себе комфортно.
Зараз Софійка навчається за інклюзивною формою навчання у Луцькому навчально-реабілітаційному центрі. Уже вміє писати, рахувати, розказує тато дівчинки Анатолій.
За умов інклюзивної освіти все одно увага дітям приділяється, але настільки якісний спектр послуг все одно отримати набагато важче, як в ен ер це, наприклад, в якому зараз навчається Софія, оскільки дітей в класі менше, викладачів і вихователів більше, результати відразу помітні.
Один, два, три.
Підтримує малу її сестра, одинадцятирічна Ангеліна.
Повторюю з нею алфавіт, букви, цифри, читаємо з нею букварики, вчу з нею уроки, займаємося творчістю.
У мене дуже навіть така, скажімо, мрія, щоб вона вміла читати, щоб вона пізнавала цей світ через книгу.
Серед улюблених іграшок Софії, каже мама, дитячий лікарський набір.
Телескоп. Сюди.
Все добре?
Так.
Родина Ткачуків приєдналася до громадської організації «Даун-синдром». Тут знайшли підтримку та допомогу, каже Анатолій.
Постійні заходи. Ці діти, вони, по суті, не сумують, і батьки, які входять туди, вигадують цікавезні забави. Ці діти є звичайними, такі, як і всі, вони мають свої таланти, вони живуть звичайним повсякденним життям.
Сонячних дітей виховують у шістдесяти родинах Луцької громади. Усі вони відвідують громадську організацію «Даун-синдром», розповіла Суспільному її керівниця Олена Мельник. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.